Вітаю вас! Я Володимир Ковальчук, лікар-ортопед-травматолог, кандидат медичних наук. Працюю понад 12 років, лікуючи наслідки травм кінцівок та ортопедичні захворювання суглобів, а також їх деформації. Я пройшов три довготривалих клінічних спеціалізації в університетських клініках Сполучених Штатів, Австрії та Бельгії. Я спеціалізуюся на артроскопічній малоінвазивній хірургії через проколи колінного суглобу, плечового суглобу та гомілково-ступневого суглобу. Саме така хірургія дозволяє моїм пацієнтам відновлюватися дуже швидко. Для консервативного лікування я використовую ін'єкційні ортобіологічні технології із введенням факторів росту під УЗД-контролем в зону пошкодження. З великим інтересом я займаюся лікуванням деформацій кінцівок. Ми коригуємо кутові деформації, а також деформації по довжині. За потреби ми подовжуємо або вкорочуємо кінцівку для того, щоб кінцівки набули однакової довжини. Будемо раді бачити вас у нашій клініці та вирішити ваші ортопедичні питання.